Київське «Динамо» програло, сенсаційно вилетіло з Кубка України. Це рання стадія і насправді таке було дуже давно, таке було десять років тому, коли «Динамо» не проходило вперед, не рухалося вперед. Тоді в одній шістнадцятій фіналу програли «Шахтарю». Але зараз «Оболонь-Бровар» – це команда третя в чемпіонаті України, але, але з кінця. Зрештою, цей матч, який був напередодні, результат вирішився на п'ятдесят сьомій хвилині, тоді якраз а, Суханов забив, і це був єдиний гол, який а, реалізований у цьому матчі. Сенсація, сенсація, точніше, напевно, для усіх киян це антисенсація, це розпач, як я бачила багато де написано, <laughs> деякі вболівальники просто пишуть, емоцій вже нема. Звісно, завжди ми звикли, що київське «Динамо» – це надзвичайний клуб, який має показувати надзвичайні результати, але поки що їх нема, нема доволі довго. І в цьому вболівальники якраз вбачають проблему у головному тренері в Мірчі Луческу. Нагадаю, який свого часу тренував дуже довго «Шахтар», вигравав з ними багато різних титулів, з «Динамо» якось не складається. От що сам сказав Луческу після матчу, послухаємо.
They play very bad. They play very bad.
Ми зробили дуже багато браку, не налаштувалися організаційно на цей важливий матч. Нам було дуже важко, і ми допустили нереальну кількість великих помилок. Беніто зіграв також дуже погано. Я не очікував, що він буде стільки браку давати. Сьогодні на матч приїхав сімнадцятирічний Пономаренко, але я не включив його у заявку на матч. Я помилився ще й тому, що, можливо, сьогодні треба було дати зіграти молодим гравцям Малишку, Царенко. Я помилився ще раз.